Yes, you are clear of the compound. This is the final straight. Fight your way through the last guards and we get out of here. Your extraction point at the North Docks should be on your radar.
Está herido!
Aha! It seems like our host has been informed of the situation.
¡Jueputa! ¡Tenemos herido! ¡Historia asquerosa!
I am listening to their comms and it sounds like Mister Rubio is about to make a special appearance in attack helicopter. I think it would be a good time to accelerate your departure.
Алло, все. Блін. Надіюсь, мене чути. Відео по Роблоксу, можливо, вийде сьогодні. Погнали. У мене мільйон є.
Okay, the compound is behind us, and the hard part is done.
Я надіюсь, я скоро стану багатим все-таки.
Now, do not die on the easy part, yes?
До речі, Рома Юкрейн.
Get out of there. Go!
Я на, можна сказати, минулому стрімі я ограбив казино.
I have sent you the extraction coordinates for the North Docks.
Все-таки. Я хочу з тобою колаб. Окей, буде колаб. Буде. Зробимо колаб.
I think you have touched a nerve as a host.
Блін, мене обстрілюють, вони вже задовбали, вони дуже сильні. Та блін, а помри. Отак от. До побачення. Ран. Ой, ой, ой. Будь ласка, поїдь. Ну, будь ласка, ну блін. Це дуже важко. Де, де, де той, блін, я забув. Де мікрофон? Я знайшов мікрофон. Кого канікули в школі, пишіть я. Мені скучно, хочу поговорити просто. До речі, стрім ненадовго. Скоро я.
Good job! The compound is behind you.
У мене теж канікули на два тижні.
All that stands between you and immortality is the possibility of your imminent death.
У мене канікули. Всіх канікули, всі віддихають.
Now get out of there.
Це класно.
Check your G P S. Your extraction point at the North Docks should be there now.
Ай, мене знову видно. Та відстаньте, ну блін, мене задовбали ці охоронники. Коли вони поймуть, що не треба мене вбивати, я просто вкрав в них гроші.
Якесь дуже важке ограбління, то треба двом проходити. Канікули, свобода. Конечно. Як без того. Правильно.
So, based on my experience and intuition, I think Mister Rubio knows that something is up.
Та все, пуфік мені просто. Де вони є? Оп. То чого ти такий безсмертний? Помер. Невже? Хоч не віриться. Йой, у мене чуть джойстик не впав. Ай. Я потапаю, дякую. Дякую. Щоб скучно не було. Окей.
Yes, you are clear of the compound. This is the final straight. Fight your way through the last guards and we get out of here. Your extraction point at the North Docks should be on your radar.
Да блін, я хочу зараз. Ви не уявляєте, як я зараз хочу просто зайти в ту ігру, зробити так, щоб я був безсмертний, і просто їм, не знаю, їх накопати. Чесно. Мене дуже бісить. Але. Чекай. Ой.
Aha! It seems like our host has been informed of the situation.
То, а чого воно не націлюється на нього? Блін. А блін, ти колись помреш? Бісить. Коротше, Makan, а ти в мене в друзях? Я не знаю. Типу в Роблоксі в друзях? Якщо в Роблоксі, то я не знаю, чесно. Я не пам'ятаю, чи я приймав. Мені зараз дуже важко всіх під... приймати в друзі, бо тому що в мене зараз двісті і двісті людей. Я в, в описі каналу лишу свій нік, я раніше всіх приймав, зараз я вже не приймаю. Я приймаю тільки тих, хто просить. Я видаляю тих друзів, які, з якими я вже не граю.
I am listening to their comms and it sounds like Mister
І отак. Мене знову вбили.
Ой, блін, я заявку кинув. В Роблоксі? Якщо тато, я прийму, тільки скажи свій нік. Щоб я знав, кого приймати, бо в мене там сімдесят заявок в друзі. У мене там багато заявок, я не знаю, хто ти. Да, ну, як? Я знаю, хто ти, але я не знаю твій нік. Так, Ромко п'ятнадцять п'ятдесят три, окей.
Okay, the compound is behind us, and the hard part is done. Now, do not die on the easy part, yes?
Та мене брата теж Роман звати.
Get out of there. Go!
Старшого.
I have sent you the extraction coordinates for the North Docks.
Ай! Та мені больно. Що не розумієте? Ну не розумієте, сильно. Чи сраку, я не хочу, блін. Але гроші хочу. Я тільки що казав, то тікай. Тікаю. Мені потрібно взірватися, бо тому що я не хочу то все. Це... Мені зараз в мене мало життів. Я хочу просто вилізти звідти. Коротше, давайте зараз чуть-чуть перенастроїмо всю ситуацію. Я не знаю, блін. Але то треба буде все спочатку. Але це не є така сильна проблема. Але все одно. Як? У мене, коротше, якщо я зараз вийду, то я тут вже пройшов більше половини. Я вийду, у мене все скинеться, але я поставлю, щоб в косатку, і мені буде легше втекти.
Good job! The compound is behind you.
То, типа, я добіжу до води, просто попливу прямо, але я вже так пробував сьогодні.
All that stands between you and immortality is the possibility of your imminent death. Now get out of there.
Я не знаю, я би, напевно, що не став, якщо чесно.
Check your G P S. Your extraction point at the North Docks should be there now.
Та й час тратиться. А, да блін. Ідеально, катапульта, блін. Все, давай, хілься. Мені треба хілити. Чекай, дайте поїсти чуть-чуть.
I think you have touched a nerve with our host.
Чекай, чекай, я зараз буду тікати, дай поїсти трошки. Їсти давай. Чи як воно там. Чекай, що я п'ю? Воно дає здоров'я? Мені треба що? Воно нічого не дає.
Оце от мало дає. Ось. Я не знаю, беру от. Я не знаю, чи мені не легше, чи ні. Ага, там є чувак. Пиво, коротше, просто ти випив пиво. Та я не думаю, що то пиво, бо тому що там щось пісвар, щось, а я знаю, пиво по-англійськи буде beer. Може, то якесь, ну точно не вино, вино wine. Може, я не знаю, коротше, може віскі чи що там ще може бути. Але від віскі я би зараз впав би. Заснув, бо це я сильно п'яний. А чекай. Я забрав гроші чи ні? Я не розумію нічого. Фух, я в шоці. Як це важко. А як писало, ну ви no wine, пиво beer, пиво нічого не дає. Я не знаю, коротше, що це. Може, якась. Не знаю, коротше. Просто щось. Може, якась газована штука. Там Швепс. Чи ще щось. Чи Ліптон. Чи шейк. Таке, що ми п'ємо.
Yes, you are clear of the compound.
Головне, не горілка.
This is the final straight. Fight your way through the last guards, and we get out of here.
Не розумію, ну ладно, прикольно.
Point at the North Docks should be on your radar.
Ай, да блін, ви задовбали всі в мене стріляти. Чому я один сижу і мене всі кругом обстрілюють? Це нечесно, люди. Хто так робить? Коротше, ви мене задовбали, ловіть. Просто чисто по-братськи. Це вам. Та йой, я теж так думаю, якщо чесно. А я можу в той вертольот кінець кінців сісти чи ні?
So, based on my experience and intuition, I think Mister Rubio knows that something is up.
Не можу? Ну то хай не мішає тут на дорозі. Що він тут стоїть? Чекай, він безсмертний? М-да. Далеко я не зайду з таким ограблінням. Не знаю. А... Я вже забув, що я там сказав. Що ти відповів, не знаю, но ти це відповів, це просто факт такий.
Якщо... Ай. Забирай! Що ти стоїш? І їжу їж. Треба їсти їжу, а не тримати себе в кишені. І вимахуватись, чи як. Що ти там з нею робиш? Я в шоці. Ліс горить. Як ліс горить? Де ліс горить? Де? Що я? Я? Де ліс горить? Я не розумію. А, ліс горить. Всі тікаємо. Ліс горить. Що? Рестарт. Наша любименька кнопочка. Горів, поки ти не здохнув. Понятно. Я не побачив. Дякую, що сказав. А там забор?
Okay, the compound is behind us, and the hard part is done.
Да блін! Чому всюди забор? Я не люблю забор.
Now, do not die on the easy part, yes? Get out of there. Go! I have sent you the extraction coordinates for the North Docks.
Та коли ти вже помреш? Братух? Вже пора, якщо чесно. Тобі теж, якщо що, що ти не знав. Так, ми на Зміїному острові виживаємо. А, на Зміїному острові виживаємо. Та вроді ні. Вроді Кайо Періко.
It seems like our host has been informed of the situation.
Це не Україна, щоб на Зміїному острові виживати. Ай! Це, якщо я не помиляюсь, то це іспанська територія. Ай! Я його бив. А тепер чисто отак от. Пон. Все так прекрасно. Але тяжко назвати Зміїним островом. Островом. Зміїним островом. Зміїний менший за цей. Можливо. Я взагалі не знаю довжину Зміїного, я ніколи не дивився на нього. Я просто чув, що таке є, що його колись захопили, потім ми відібрали назад. Да блін, ловіть, все, це вам подаруночок, типу бонус. А я чого воно не докинулось? Та блін. Чого воно так далеко не летить? Та коли ти помреш?
То вони реально безсмертні, без всяких жартів. Та блін, тут всі для мене безсмертні. Це важко. А тут Юля ще є, я не знаю, чесно. А ти з якого? О, є, ура. Ей. Йой. Привіт. Привіт. Крякрю. Юля спонсор? Ні, Юля не спонсор, вона просто модератор. Я її недавно зробив модератором, бо тому що вона була найактивніша на моїх аккаунтах.
Good job! The compound is behind you. All that stands between you and immortality is the possibility of imminent death.
Ой, не на аккаунтах, а на стрімах.
Now get out of there.
Вона зав... на кожен стрім приходить. От ще не було такого стріма, на який вона не прийшла.
Your extraction point at the North Docks should be there now.
Тому я її зробив модератором. А в тебе є спонсори? На жаль, ні. А в мене є взагалі кнопка спонсорувати? Вроді як ні, але я не знаю, як її поставити, тому отак от.
I think you have touched a nerve with our host.
Тому і нема, напевно. То страшне. Яка то ігра. Тільки красти щось треба і всіх вбивати, кого бачиш. Самі вороги, йой. У мене тепер голова кипить. А чого? Що сталося? Що жарив, що почало кипіти? Жарко стало, чи ти в сауні пересидів? Чи хтось рознервував?
Uh, I am hearing something unusual on their comms channel. It sounds like the boss in an attack helicopter. I suggest you move. Fast!
Ай, блін! Може, чай собі варить на голові? Можливо. Ну, з ким не буває. Чай людина вирішила зварити. Зварити. А пательні чи того от плитки, чи на чому там жарять, нема. То що зробиш? На голові варити треба.
Якщо сильно хочеш чай. Чи може той біля вогню сидів. <clears throat> Якась іскра попала на голову або ще щось, або перегрівся. Я не знаю, що може бути, щоб голова кипіла. Йой, я вже так змучився Токаю Періко грабити, я його другий день, блін, граблю. З другом було якось легше. Ой, в тебе немає кнопки спонсорувати. Жаль. Жаль. А хотілося б, бо тому що гроші я з Ютуба ніяк не получаю, а знімаю вже десь три роки майже.
Yes, you are clear of the compound. This is the final straight. Fight your way through the last guards and we get out of here.
І стараюсь майже кожен день.
Your extraction point at the North Docks should be on your radar.
А? Правда, я тільки Ютуб... Ні, я тепер думаю, що приготувати. Понятно. А обов'язково щось приготовлювати. Якщо тато, я пішов готувати. Всім па-па.
So, based on my experience and intuition, I think Mister Rubio knows that something is up.
Приготуй мені блінчики, млинці. Давай мені теж, я теж хочу. Я сьогодні зранку ними не наївся. Тільки три з'їв, уявляєте. Не хочу. А що ти хочеш? Ну то приготуй там макарони. Або борщ. Або вареники. Або холодець. Або шубу. Я шубу і холодець не люблю. Олів'є теж. Кутю теж не, не дуже люблю. Їсти можу, але не багато. Пельмені. Я їх теж можу їсти, але не багато. Була, я буду плакати. Приготуй пельмені. Я запхав голову в холодильника і все добре. Окей, молодець. О, дякую, буду тепер знати, що робити, коли кипить голова. Нема пельменів. Та як нема? Що є? Я не знаю. Я хочу щось їсти. Давай макарони. Макарони є?
Okay, the Compound is behind us, and the hard part is done. Now, do not die on the easy part, yes? Get out of there. Go!
Або вареники. Взагалі, чого обов'язково має бути пельмені або вареники? Що це за пліснівий? Да ні, не треба, я такого не хочу. Вже краще без плісні з'їм, чи як воно там. Запліснівий мені не треба, коротше. Чекай, в мене ще одне життя. Завтра з Makan їдемо на м'ясокомбінат.
Aha! It seems like our host has been informed of the situation.
Е, окей, а що за м'ясокомбінат?
I am listening to their comms, and it sounds like Mister Rubio is about to make a special appearance in attack helicopter.
О, дай пліснявий. Да я не хочу пліснявий, забери собі. Дарую весь пліснявий сир.
I think it would be good time to accelerate your departure.
І не говори по, про їду в мене все. А, не говори про їду, поняв, все, не говорю, все. Говорим про ігру. Ой, мене всі обстрілюють, ви задовбали, що я вам такого зробив? Просто гроші вкрав, нічого дивного. Від чого? Від їди, він, він хоче їсти, бач. То мене задовбав той вертольот. Я взагалі замовляв вертольотчика за тридцять тисяч, з двадцять п'ять тисяч снайпера. Де вони всі? Якого фіга їх немає? Я їх нашу замовляв, я нашу п'ятдесят п'ять тисяч на них потратив, га? Скажіть мені хтось, будь ласка. Від їди я їв лише бутерброд. Я б не відмовився. Ладно, короткий стрім, знаю, мало вам. Знаю, але я не хочу більше стрімити. Я ввечері ще буду, можливо, стрімити. Ввечері ще будемо стрімити, а поки що всім па-па. Ввечері ще буде стрім, бо я просто вже не хочу. Змучився. Ну, передам Makan. Я передам Makan. Чого стрім? Що чого стрім? Вже закінчується стрім, вибач. Я вже. Я передам. Дайте ядерку, я передам. А в нашу мені ядерка, вибачте. Я все розумію, ви хочете, щоб я мав ядерку, але... Що взривати? Скажіть, я зразу. Ой.
З Ромою Ukraine сьогодні буде стрім. Так, колаб зараз. Зараз. Окей, давай зараз колаб. Коротше, я не хочу. Я не хочу. Я теж не хочу. Але мій мозок бач хоче. Я ввечері проведу стрім там, де я ще буду зі своїм другом. Я думаю, що буде виключений мікрофон, але він буде. На яку годину стрім? Ну, слухай, ем, давай на дев'ятнадцять... Ні, на вісімнадцять тридцять. На вісімнадцять тридцять, можливо, буде ще один стрім. Якщо не на вісімнадцять тридцять, то або раніше, або пізніше. Все. Окей, а Рома Юкрейн зараз під моїм останнім відео в коментарях. Напиши мені, я тобі відповім за колаб. Все, всім па-па, всім гарного дня. Ще увечері зустрінемося.